Кілька тисяч людей зібралися в центрі Берліна на третю річницю повномасштабного російського вторгнення, щоб підтримати Україну, щоб нагадати, показати, що війна триває. Люди зібралися біля Берлінського собору, Берлінер Дом, і через десь півгодинки, коли всі зібралися, пішли, зараз, власне, йдуть до російського посольства. Людей справді дуже багато, кілька тисяч. Потім організатори, напевно, оприлюднять якусь більш точну цифру, але цікаво, що серед них є як багато українців, але дуже-дуже багато іноземців, і місцевих жителів, німців, і людей, які приїхали з інших країн Євросоюзу. Всі вони хочуть підтримати Україну, всі вони хочуть показати, що зараз, можливо, настав той критичний момент, коли не просто не можна згортати допомогу, треба її наростити.
Будь ласка, мій меседж: зупиніть вже цю війну кляту. Боже, Боже, французи, німці, всі на світі, будь ласка, зупиніть.
See all around the world that psychopathic and Machiavellian leaders are stepping up, and we have to step up against them. That's why I'm here today. And also to support Ukraine, of course, which I have always done.
Ну і серед меседжів, які лунають тут від українців на цій акції, це меседж подяки німецькому суспільству і німецькому уряду за те, що вже зроблено. Але знову ж таки всі тут закликають і в плакатах, і в промовах закликають наростити підтримку для того, щоб зупинити агресора.